Ну що, ми ремонтували, ремонтували, поремонтували. Думаю, як ж ми не показали, як воно працює. Десь я хочу знайти час, ну, ну набагато що, <laughs> я так же кажу, набагато що хочу знайти час. Трошки, може, нас буде вільніше, бо зараз в мене дуже великі накладочки йдуть по роботі. До речі, потім покажемо, як тут Влад зробив змійовичка. Цікаво, бачимо, ці компенсатори йдуть через змійовичок, якраз лежить перед цим. Зараз відео про пілотну дугу. Є треба якби затемнене скло і побачили б, як воно ріже. Просто як то, це, як, не знаю, як лазер, <laughs> як, ну. А так воно зараз не буде видно, звичайно, як воно ріже, але що таке пілотна дуга, і казали мені, та і не можна там більше, як там секунду тримати. Якщо нормальний апарат, тут він все-все витримує, нічого не стається, повірте, <laughs> він настільки надійний. От дивіться, що таке. Оце пілотна дуга. Отак воно працює. Ну, трошки воно там перегрівається сам цей. Але апарату нічого. Отаке. Воно пропалює через ржавчину, через будь-що.